Привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня, п'ятниця. В поляків вихідний, ні чорта не робить, тому що якесь свято. Я вже навіть не пам'ятаю, що за свято. Але зараз восьма ранку, знову плюс двадцять один. Сьогодні, мабуть, останній день тепла в цьому році в Гданську. Подивимося, як воно буде. Та й все, знову їду. Куди, вгадайте? Правильно, на... А ще ми знаходимося у центрі Гданська. Центр Гданська, там чувачок сидить, у них тут своє місто, таке місто прикормлене. І отак виглядає центр. Ммм, ярмарок, туристи. О, а оці падли мені малюють, рисують машину царапками своїми. М-да, кайфую. Який контраст. Я від'їхав буквально, ну, сто п'ятдесят метрів. У нас уже тут отак. Поливаються отак квіточки. Отака краса. А тільки що був срач в самому центрі. Так, коротше, ситуація. Женщина амеба розмножається з чоловічком амеба. Він уже там щось пробує, непонятно що. Зараз побачимо, що буде робити. Так, вона сідає чи ні? Так. Він під'їхав типа в тіньок, бо їй було жарко. Но він в тіньок так і не заїхав. І вона не хоче на сонці сідати в машину. Але ж там тінька нема, ну що ти робиш? Не. Чувак, он з вузком вообще в ахері, він, короче, йде і цей, думає, йомка, йо. Що, грузиться? Боже, слава тобі, Господи. Pokaż na bookingu, tak. Ile tu, jaka cena?
Tu jest dwanaście, siedem, dwadzieścia, trzydzieści prawie dwóch.
A to już obniżka. dwadzieścia osiem. A to już dziesięć procent obniżki. Oho, to Gdynia.
<laughs> A tam śmier śmierdzi śledziem.
Dzwonimy tam.
Czekaj, szukamy numeru telefonu.
Dawaj, zadzwonimy tam.
A zniżkę masz jakąś tam, czy nie?
Na trzydzieści dwa.
Cena za, za, za ile, ile to dni? Ile to dni?
Dwa.
Dwa dni. A gdzie to? Sopot, Gdynia?
Gdynia.
Tylko, że mi, że mi
E, super.
Kamienna Góra. Przecież to nawet kurwa nie wygląda.
No sztos.
O kurwa! O kurwa! Jednak nie było. Człowieku, jak to rozjebało!
Zanęciłam wam.
Знову приїхали ми на цю місцину. А там українці, коротше. Диви як. Ну, українці видно здалека. <laughs> Так. Оп. Оп, оп.
Ти, хіба зжару. І ще ten mi nie stoi. Ja cię kręcę. А там ці кричать українці довбані, блін. Ніяких манер. Блін, мабуть, зійшло. Та, з'їло. А ні, не з'їло. Кидаємо ще раз. Він не стоїть. Давай. О. Гризе? Чи не гризе? На хліб ловлю. Давай. О, цей поймав. Диви. Co to, okoń? O kurczę ty. Fajnie. Ty gdzie mój spławik? O. U mnie też brało. Ё-моё. Pochwal się, давай, покажи.
Oj.
Ого, який окунь.
Okano.
Нічого собі. Ого, ого.
Oj, oj.
<laughs> Все, кінець робочого дня, побували трошки на рибах знову. Е, я пробував ловити на кукурузку і на хліб. На хліб навіть щось клювало трошки. Я був даже одну вже був рибку поймав. Уже вона, я її бачив, і вона зірвалась, тому що у цього якісь крючки, вони без такого, типу, цього кілечка, а вони просто якось так зроблені дивно, коротше, якісь такі китайсько-польські, коротше, ці <laughs> інтересні. Що воно, коротше, розв'язався вузлик і просто риба з крючком впала в воду. Тобто в мене навіть було пару рибинок і пару раз така була ситуація, коротше, так що таке. Ото він поймав одного окунька. Сьогодні, значить, погода була така плюс тридцять один, плюс тридцять п'ять, навіть було так, ну, жарко. Я мокрий як собака, вже хочу поїхати помитися додому. Вони приглашали мене ще, звісно, там посидіти, вони собрались пить пиво чи що там, коротше, погулять, погудіть. Кажуть, давай, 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 давай. Я кажу, блін, та я не знаю цей. Ну і, коротше, їду додому вже. Хорош уже, мабуть, цей, треба чуть-чуть і поспати. Так що все, газую додому. Опа, а що це у нас тут таке? Опа, що тут, пацанчики? Що тут вони происходит? Ребятушки, ребятушечки, акуратненько. Ой-ой-ой, пацани, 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 пацани. Ой, хоч би не врізатися. О. Так, все. <laughs> На цьому все. двадцять один тридцять. Пока.